Добрий день, любі мої. Сьогодні подивимося з вами як таку штуку, як Куп'янськ. Ось ми будемо дивитися. Відкрила спеціальну карту для того, щоб нам було краще дивитися. Так. Отже, дивимося Куп'янськ. Це Харківська область. Що очікує? Давайте подивимося на 2 тижні взагалі, а там як карти покажуть. Так, дивимося. Куп'янськ, Харківська область. Ну, дуже багато колаборантів, все, що я можу сказати там. На жаль, ніколи не була в вашому місті. Гроші дають. Гроші дають. Люди націлені <laughs> більш у вашій місцевості, як на гроші. Тобто вони клюють на гроші. А деякі дуже хочуть миру. Ну, у вас російські солдати, все, що я можу вам сказати. Другий нюанс. Знаєте, попередження іде, що там, де є діти в сім'ях, вам треба бути, карти кажуть, треба бути обережними. Ви знаєте, за містом як спостерігають. І спостерігають якби наші хлопці, і, в принципі, все, що ну, повністю здати його, ну, в плані того, що забрати там далі це місце, не дадуть. Єдине, що, ну, була криса у вас, ну, так. Так, знову попередження по дітям. Дивіться. І гроші. Якось все націлене на гроші. Ну, оце. Так, дивіться, людина при владі, я так думаю, що це ваш керівник. От навіть прям він мені так і йде. Який здав місто. От просто здав. Коли прийшли, вони чітко прийшли і вже було все домовлено. Грошики перерахувались перед тим, як вони прийшли. Ну, якось так. Ну, йому пообіцяли дуже хорошу посаду, і я так думаю, що там посада не тільки була мер цього міста, а і трошки вища.
Ну, а ще я вам можу сказати, що є люди, які в вашому місті, вони як запрошують росіян до себе додому, вони їм там годують їх, знаєте. Ну, такі. Подобаються їм російці. Так брали б їх і йшли до них. Ну, от. А знаєте, що найцікавіше? Що їм, о, клас, їм пообіцяли гроші, гроші і великі гроші, а на самом ділі дали он там 5 копійок, і вони зараз такі, ну, а як же ж ті, що обіцяли? Розумієте, про що я вам кажу? Може, десь там хтось отримав і більше, але, ну, в принципі, я вам скажу, що у вас карта по місту, вона непогана. Єдине, що вам треба перечекати. Перечекати. Тобто, от, запасатися. Буде карта дому. Вона завжди каже, що буде повернення. І ви знаєте, як мер міста зміниться у вас. І ви знаєте, скоріш за все, мером міста буде навіть жінка. От я вам єдине скажу. Якийсь чоловік ще буде балотуватися, ну, у нього і шанси ніби великі, але він дуже брехливий. Прямо от. Ви знаєте, через ваше місто як, ну, дивлюсь, дорога проходить, але, знаєте, як проходить техніка, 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 техніка. От постійна техніка, якось везуть туди, сюди, туди, сюди. І найголовніше, що солдати. Ну, це будуть бої. Це будуть бої. Єдине, що, ну, не в цьому місяці, так точно, я вам скажу. Не в цьому місяці. Якось в цьому місяці я не бачу націленості. Давайте подивимося. Ні, тут вам кажуть, що почекати, але той, хто зачекає, і той, хто буде, ну, чекати цього визволення, той дочекається. А той, хто хоче поїхати вже в Рососію, то хай збирає манаття і шурує. Засмутили мене. І я вам скажу, що таких у вас дуже багато. Я не знаю, що в людей повинно бути в голові, щоб вони оце таке творили просто. Бачите? Їх б'ють, трупи бачать, і все рівно вони моляться. Та хай моляться в Рососії.
Так. Обіцяла, що не буду тут кипішувати, але, ну, інколи немає інших слів, вибачайте. Це емоції, я все розумію. Я теж людина, яка свого часу теж пережила окупацію, тому я знаю, що це таке. Дивіться, звільнення от від цього болота у вас буде в 10 місяці. От в 10 місяці вам буде дуже жарко. От 10 місяць, ну, мабуть, навіть десь кінець 9-го і початок от 10-го, в 10-му буде, ну, як би так сказати, дуже жарко. Я б сказала, навіть дуже жарко. Ну, але ви повернетесь. Ви повернетесь, і все буде. Єдине, що, ну, от, такий момент. Вам треба дуже бути обережними, тому що можливі прильоти. От прям дуже обережними. І прильоти будуть ось-ось-ось, і це буде пов'язано з, ну, можливо, якоюсь бавовною, скажу так. Тобто, таким. І другий момент. Повітряні тривоги, будь ласка, не ігноруйте, тому що вони там є у вас така, от прям дуже-дуже така велика вирогідність от прильотів. Ну, ви ж на кордоні, боже ж, ну що ж. Летітиме. Летітиме, важко, будуть поранені, але все, в принципі, ви повернетесь. І найголовніше, що я вам скажу, що ту карту ми, сонце, все, зрозуміло. Карти кажуть, що, в принципі, період, який буде найважкіший, це десятка, ось 10 у вас буде, 10-й місяць. І після звільнення у вас буде все добре. Буде відбудова, якщо хтось питає, чи буде відбудова. Єдине, що якась кількість людей буде, ну, будуть поранені. Тому будуть такі жертви, знаєте, поранені будуть. Дякую всім дуже. Куп'янськ, тримайся. Ми з тобою. І дякую вам за увагу.